Олена та Андрій Костюки – двійнята. Обоє випускники Волинського наукового ліцею-інтернату. Дівчина склала тест з математики та біології на 200 балів.
Перед кожним ЗНО, там, наприклад, за 3 дня перед математикою я вчу тільки математику. Там за кілька днів перед біологією я вчу тільки біологію, і так воно все якось в голові структуризується.
На 197 написала англійську та українську мову з літературою. Каже, дуже хвилювалася під час екзамену та була впевнена, що отримає високі результати.
Математика якось вона давалася, ну, з самого початку. Англійську мову вже займаємось також доволі давно, тому було не дуже важко складати. Ну, а от українську мову і літературу, то останній рік саме ми почали найбільше давати акцент на цей предмет.
Брат Олени Андрій теж отримав 200 балів, але з географії. Каже, до цього предмета готувався сам. Розповідає, має високі бали з інших дисциплін. Англійську написав на 197, математику на 198.
Географію вивчив в 9 і 10 класі, вже готуючись до турнірів і олімпіад.
Андрія дуже вітала, дуже рада була за нього, бо він на це дуже заслуговує. Коли бачиш, як людина сидить, вчить, як вона розуміє цей предмет, то 200 – це взагалі дуже щасливо було.
9 годин математики на тиждень і увесь клас показав хороший результат із ЗНО, каже вчителька двійнят Анастасія Букарєва.
Середній бал класу 189,57.
Поза навчанням Олена захоплюється малюванням, Андрій – спортом. Хлопець розповів, уже побував у 6 країнах. Коли вивчав географію, захотів відвідати Індонезію.
Класні екваторіальні ліси і дуже багата природа, цікава рослинність і дуже багатий тваринний світ.
У школі, розповідають, випускники сиділи за однією партою. Списувати один одному не давали, каже Андрій. Обоє планують навчатися в одному зі столичних вишів. Андрій обрав юридичний факультет, Олена хоче стати психологом.
Мені просто подобається допомагати людям, спілкуватися з людьми. Ну, просто відчуваю, що це моє.
Показувати своїм прикладом, що і в Україні можна розвиватися і потрібно разом будувати нашу державу.
Загалом цього року 19 волинських випускників склали ЗНО на 200 балів. Це більше, ніж в усі попередні роки, каже завідувачка Центру ЗНО та моніторингових досліджень на Волині Алла Корнейко.
По одному результату найвищому ми маємо з фізики і з хімії. По два результати ми маємо з української мови, з історії і з географії. По три результати ми маємо з біології і з математики. Цілих 5 результатів ми маємо з англійської мови.
Нині триває робота апеляційної комісії. За її результатами кількість тих, хто склав ЗНО на 200 балів, може змінитися, каже Алла Корнейко. Надія Панасюк, Сергій Данилюк, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.